У Харківському національному університеті внутрішніх справ пройшов третій обласний етап Всеукраїнської олімпіади з основ правознавства. В олімпіаді взяли участь близько ста сімдесяти учнів з усіх районів Харківської області. Це школярі старших класів, які обирають майбутню професію, і олімпіада – чудова нагода перевірити власні знання, виявити прогалини та морально підготуватися до майбутніх іспитів.
На данной олимпиаде впервые. Я надеюсь, что все пройдет благополучно и усилия не будут напрасными. Я готовилась к олимпиаде самостоятельно, также была на бесплатных и государственных лекциях в Университете внутренних дел. Я надеюсь, что данная олимпиада поможет приблизить а, путь к моей мечте.
Після реєстрації юних правників та їх наставників було запрошено на урочисте відкриття олімпіади. Зі вступним словом до присутніх звернувся перший проректор університету, полковник міліції Олександр Головко. Він передав вітання від ректора університету, генерал-полковника міліції Сергія Гусарова, побажав плідної роботи та високих результатів. До складу журі увійшли представники Департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації, проректори та викладачі вищих навчальних закладів, вчителі загальноосвітніх шкіл. Заступник начальника управління освіти і науки Департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації Олена Байназарова зазначила, що проведенню таких олімпіад департаментом приділяється особлива увага. Вони допомагають дітям проявити себе, найбільш повно розкрити свої здібності, а у разі перемоги заробити кілька додаткових балів, які будуть враховані під час вступних іспитів.
Я хочу зазначити, що протягом трьох останніх років учні нашої області є безумовними лідерами. Вони третій рік поспіль займають перше місце серед всіх областей України і у всеукраїнських учнівських олімпіадах, і в конкурсі захисті Малої академії наук. Тому об'єктивність і злагодженість роботи журі має дуже велике значення, тому що завдяки саме цьому ми і маємо такі високі досягнення. І ми дуже сподіваємося, що і в цьому році теж ми від-, матимемо змогу відібрати кращих представників області для того, щоб вони вкотре довели, що Харківщина є дійсно інтелектуальною столицею нашої держави.
Після закінчення урочистої частини учнів розподілили на кілька груп. Члени конкурсної комісії ознайомили їх з правилами участі у конкурсі та вимогами до виконання завдань.
Олімпіада дуже корисна для кожного учня, і це може бути трампліном на майбутнє. Як завжди, перемога в будь-якому конкурсі дуже цінна саме цим.
Поки учасники працювали над своїми роботами, їх наставникам продемонстрували фільм про університет, а професори прочитали низку лекцій про новели в українському законодавстві.